Всім привіт! Покажу, як я організувала своє робоче місце. Зараз у мене в роботі два принтера. Новенький і старенький. Цей вже бідося, такий бідося, він в мене вже падав, в нього кривий стіл. Він вже тримається на монтажному скотчі, але друкує. Це теж принтер Bambu Lab A1 Mini. Сушилочка біля нього і робоча поверхня, де я можу поставити за потреби ще один принтер або ноутбук. Під столом в мене шухлядочки і пластики, коробочки з готовими виробами. Мені дуже подобається, дуже зручно, не дивлячись на те, що квартирка маленька, місця мало, але організувати вийшло дуже все гарно.